А сьогодні, так воно вийшло, п'ятого травня, п'ятого п'ятого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народився хлопчик на Курщині, родоводом з Бойківщини, Ткаченко Георгій Кирилович. Народився в сім'ї селянській, звичайній родині. От, і ця родина мала і вже якийсь знак трагічності. Християнська звичайна родина, традиційна, де віра в Бога передавалася з покоління в покоління як щось невід'ємне від людини, від її єства. І Георгій Кирилович в такій ситуації виховувався, але на його очах, по суті, трапилась трагедія, коли людина зарубала людину. От, а батько Георгія Кириловича, як свідок цього, просто втратив зір повністю, став повністю сліпим. І він вже виховувався в родині сліпого, а значить дуже бідній родині. І все, що в житті траплялося в нього, то він казав: так угодно, так треба, так треба. Значить, це треба пережити. І в його житті дуже багато катаклізмів всяких траплялося, бо були ж і голодом, голодомори, були і війни, і військові чвари. От, було всякого. Коли він закінчив Вхутемас Вхутеїн по архітектурі. А на архітектуру він пішов через те, що мріяв про живопис, але в цей час Вхутемас Вхутеїн виключно був формалістичний. А він, як сільська дитина, цього не розумів, воно йому було чуже, ні про що не говорило. Єдине, у Щусєва, в архітектора, академіка Щусєва на архітектурі, там трималися реалізму архітектори, тому що, тому що там акварель, там рисунок, це як, так би, допоміжна дисципліна. І єдине, де зберігалося він, тоді, тоді пішов на архітектуру. От, і так і закінчив як архітектор успішно. А Щусєв, Щусєв – це від козака Щуся, відомий козак був на Запорізькій Січі. І Щусєв, він гордився тим, що він козацького роду. Він на Україні дуже багато побудував церков. От, зокрема, і в Почаєві там церква є, Щусєв. І причому будував в українському стилі. Ну, це був видатний архітектор, він і мавзолей Леніна будував також, от, провідний архітектор був. І він симпатизував Юрчин, Юрченку, ой, кажу Юрченку, бачите, Георгію Кириловичу Ткаченку. І після закінчення йому дали дуже престижну таку роботу Ткаченкові. Це Будинок престарілих такого глобального все, всесоюзного масштабу проєктувати і робити там розписи. І він все це підготовив, а ідея була Крупської. Крупська померла, і Сталін уже початий фундамент зніс. Все, бо це ж були антагоністи. Крупський і Сталін, вони були антагоністи. Вона хотіла таку хорошу справу зробити. А він опинився без роботи, а потім почалися всякі перипетії, а потім війна. От, а потім стався випадок такий, що просто він був чесно, така морально чиста людина. От, і трапилось таке, що його, на, на нього щось там наговорили, от, з цими талонами в їдальню, щось там вийшло, таке непорозуміння, з ним трапився просто такий якийсь зрив. От, ну і потім життя так пішло, що він багато в архітектурі працював і був затребуваний, а потім полишив це все і на все життя вирішив жити так, як він хоче. За соціалізму, в країні, де ти повинен працювати обов'язково, інакше ти тунеядець, от, інакше тебе просто можуть тюрмою переслідувати. От, а йому вдалося, і він так якось мені, я з ним говорив і кажу, Георгій Кирилович, я з ним був знайомий, дружив майже сорок років, от, кажу, складне життя у вас було і так, ну, мовляв, не дуже таке. А він сказав, ні, життя моє було щасливе, я робив те, що хотів. І оце, що він хотів, він хотів, приїхав у Київ, бо хотів, що? Я хотів, весь час мріяв, щоб померти і жити серед своїх людей. От. Українці, він не казав українців, своїх людей. Приїхав він в п'ятдесят шостому, п'ятдесят четвертому році в Київ. А я в п'ятдесят шостому році в музеї на виставці Мартиновича з ним познайомився. І з того часу до дев'яносто третього року ми були друзями. Він називав себе щодо мене старим другом. От. А я його назвав би батьком. Він на весіллі на моєму був замість батька. І всіляко-всіляко мене підтримував. Не знаю чому навіть, і досі не можу зрозуміти, чому саме до мене він так ставився. Я до нього приводив своїх друзів по школі ще, потім по інституту. От, ну, так якось ми заприязнилися дуже з ним сильно. От, а потім він задумав, ніде ніхто не знає вже, як грати на старовинній бандурі. І як, яка навіть вона була класична бандура. Він зробив креслення цієї класичної бандури, аналогічно до тієї, якою він користувався, справжньої кобзарської. І до нього ходили вже учні додому безоплатно, Як до, до своєї людини ходили і вчилися грі на бандурі. Я завжди до нього ходив, ну часто, звичайно, і слухав бандуру. Перше, що було у нас в контакті, це десь отако з годину він грав. Ну, а потім Ніна Федотівна, його племінниця, запрошувала нас до вечері або що, от, а потім ще трошки поговорили та й розсталися. От, так що я слухав бандуру, і в мене навіть в голову ніколи не приходило, щоб самому повчитися грати. І Георгій Кирилович це бачив, це бачив. І він кожну п'ятницю стояв у церкві в Володимирському соборі. От, і стояло там, от, де бабусі стоять в хустинках. От. Ну, єдине, що його там турбувало, вони такі вредні, тільки хто заходить без головного убору, то вони зразу шикають на нього. Хтось там спідниця трошки вище, ніж їм би здавалося, знову шикають. Ну, Георгія Кириловича це дуже турбувало, він дуже толерантний був. І мені, наприклад, я якось кажу, я ж не ходжу до церкви, Вася, і не треба, тобі не треба ходити. Роби добро, і цього достатньо. Отака була людина толерантна, мудра. І таких людей їх мені один раз пощастило таку людину це зустріти. Це був сповідник філософії Сковороди. І він і сам казав, що, от, до цього, що вона, ця філософія до йому дуже близька. От, дуже багато я міг би вам розказати, але є цікавіша справа. Це старосвітська бандура. Перед вами виступлять послідовники і безпосередні учні. Зокрема, Товкайло Микола Тихонович, археолог, історик, виступить також. Це Георгій Кирилович вважав, мені казав у всякому разі, що він найтонше засвоїв оцю всю систему гри на бандурі старосвітський, старосвітським способом. До речі, ця бандура увічнена у Відні на, на пам'ятнику Чепелик, який зробив, присвячений козакам. Там точно Чепелик скопіював цю бандуру, бо вона класична ще часів Хмельницького. Георгій Кирилович вважав, що бандура, як і скрипка, є закінчений інструмент, а всі інші, ті, що називаються бандур, бандурами, багатострунні і з системою такою ускладненою, це вже зовсім інші інструменти. А бандура, як і скрипка народна бандура, вона є закінченим інструментом.
Я можу дуже багато розказувати, і Георгій Кирилович така багатозначна дуже фігура щодо різних його. Ну, от, наприклад, він сказав, що релігією, красою, мистецтвом не треба, їх не треба розуміти, ними треба зачаровуватися. От. От такий вислів цікавий, я ні від кого його не чув, оце Георгій Кирилович так сказав. Ну, це була унікальна людина, але хай, хай перед нами те, що він любив, те, що він заповідав, і за Гнат, слідом за Гнатом Хоткевичем, якого розстріляли, який кобзарство оце хотів повернути в русло такого історично справжнього, Гнат Хоткевич. А Георгій Кирилович свідомий продовжувач Гната Хоткевича в цьому відношенні. І він також зробив і посібник гри на бандурі. Так, будь ласка, тоді дякую за увагу. А тоді слово безпосередньо от, бандуристам, нашим сучасним бандуристам з кобзарського київського цеху, в започаткуванні якого також брав Георгій Кирилович безпосередню участь, і його б не було, цього цеху, якби не Георгій Кирилович не взявся за відновлення старосвітської гри на бандурі.